Сьогодні у випуску. П'ятеро людей травмувалися під час аварії в Кропивницькому, зіштовхнулись три машини. Пропонують оплатити послугу чи придбати ліки, за які медзаклад отримав гроші від держави. Скарги від жителів Кіровоградщини отримала Національна служба здоров'я. Міністерство освіти презентувало модель національного мультитесту двадцять двадцять чотири. Що нового пропонують?
Дев'ята ранку, вулиця Олександрійське шосе у Кропивницькому. На дорозі стоять три розбиті машини. Проїжджа частина усипана уламками і речами з автомобілів. Аварія сталася о сьомій сорок, розповів слідчий Віктор Прокоф'єв.
Дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів, а саме автомобіля Б М В, Рено та автомобіля Honda. Травмованих забрали до лікувального закладу, всі обставини встановлюються.
Після аварії в обласну лікарню привезли п'ятьох травмованих, сказав завідувач відділення екстреної допомоги Микола Цепінь.
Два пацієнти знаходилися вже у важкому стані, також двоє знаходилися в середньому стані важкості і один між легким та середнім ступенем важкості. В одного з пацієнтів по цьому обстеженню було виявлена вільна рідина, запідозрено розрив селезінки та травма печінки. Був прооперований, на теперішній час залишається в важкому стані. В одного мужчини важка черепно-мозкова травма.
Говорить, одного травмованого після надання меддопомоги відпустили додому.
Троє залишаються в нас, один в реанімації, це є четверо. Один відпущений додому, один з місця події не був госпіталізований, доставлений в лікувальний заклад, тільки в поліцію був доставлений на освідчення, чи він не був в стані алкогольного сп'яніння.
Каже, чи був хтось з учасників аварії у стані сп'яніння, не знає.
Цим займаються судово-медичні експерти, определяють рівень етанолу в крові.
Попередньо причиною аварії стало те, що один з водіїв виїхав на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення. Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький. тридцять вісім скарг отримала Національна служба здоров'я від жителів Кіровоградщини стосовно медичного обслуговування. Зокрема, в лікарнях області людям пропонують оплатити послугу чи придбати ліки, за які медзаклад отримав гроші від держави і пацієнт має це отримати безкоштовно. Про це розповіла голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. У Кропивницькому вона організувала брифінг.
Устинівська ваша лікарня. По пакету хірургія привозять туди швидка, тому що знає, що вона законтрактована на хірургію вночі дитину після Д Т П. Хто там був у тій лікарні? Нікого. В Знам'янській лікарні сто сорок одного пролікованого інсульту зроблено тільки одну тромболітичну терапію. Що це означає? Це означає, що коли людину привозять, а вони мають пакет інсульт, людина має шанс вижити, але через те, що там не забезпечується, напевно, своєчасна закупівля тромболітичних засобів, за яких сплачує Національна служба здоров'я України і які є в договорі з Національною службою здоров'я України, А через те, що там, напевно, лікарі не вміють, я можу так сказати, і нехай докажуть мені зворотні. Вони не дають шансу людям на життя. І ми бачимо це з показників тридцять чотири відсотки летальність. В Знам'янській лікарні сорок три відсотки кесаревих розтинів. І якщо половина, майже половина жінок там іде на кесаревий розтин, то це для мене говорить, для, як для управлінця, для мене говорить, що на них заробляють.
Інформацію голови ен ес зе у прокоментував керівник Знам'янської лікарні Руслан Пушкаренко.
У нас був цей пакет інсультний, він був на умовах у нас до цього пакету, щоб розуміли, має бути комп'ютерна томографія пацієнтів. Ця комп'ютерна томографія забезпечувалася підрядником, але так склалося, що півроку він був поломаний, і е, до того часу, як ми ввели в експлуатацію свій комп'ютерний томограф, була ситуація, що не всім пацієнтам, на жаль, робилась комп'ютерна томографія. Підвищена смертність, як мені пояснюють лікарі і мій медичний директор, це тяжкі ускладнені інсульти. Все, що відноситься до програми медичних гарантій, в нашому закладі безкоштовно. Що стосується поборів, на сайті закладу є також і лінк на анонімне звернення до керівника. І пацієнтам я також цим говорю, що якщо з вас хтось вимагає якісь кошти, говоріть мені або питайте за що.
За словами Наталії Гусак, ен ес зе у фінансує лікарні області без затримок. Цьогоріч для лікарень області закупили послуг на два мільярди гривень, півтора з яких оплатили.
Сьогодні ми будемо говорити з засновниками, що якщо Національна служба здоров'я України за результатами моніторингу побачить, що допомога не надається безоп-, не безоплатно або не виконуються договірні від-, взаємовідносини, ми будемо застосовувати відповідні санкції, в тому числі лікарня може залишитися без договору.
Щоб обговорити дотримання лікарнями області умов контрактування з Національною службою здоров'я, в обласній адміністрації влаштували нараду. Журналістів не запрошували. За результатами зустрічі голова адміністрації Андрій Райкович у своєму телеграмі написав, цитую: «Розмова непроста, але професійна і принципова. Аналітика діяльності лікарняних закладів і виконання медичних пакетів від керівниці ен ес зе у для окремих очільників громад стала холодним душем. Критичні зауваження, професійні поради сприймаємо і розуміємо, що негайно треба виправляти». Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У школах Кропивницького не вистачає працівників їдалень. У цій гімназії, щоб організувати харчування дітей, бракувало кухаря, комірника і медсестри з дієтичного харчування, розповіла директорка Світлана Колосова.
Перед початком дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року ми відновили гаряче харчування, якого не було в закладі півтора роки з початку повномасштабної війни. Це було складно, тому що за час війни змінився склад працівників, вірніше їх не та-, Не стало. Комірника, яка в нас багато років працювала, змобілізували до лав Збройних сил України. Кухар звільнилися. Досі дієтсестру ми не знайшли. Поки що сестра медична і виконує обов'язки дієтсестри.
Безкоштовно отримують у школі сніданки діти, які мають пільги. Це переселенці, діти військових, ветеранів війни з інвалідністю або сироти. Забезпечені сніданками понад п'ять тисяч школярів, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко. Усього в місті двадцять шість тисяч учнів.
Пільгове харчування – це у нас визначено рішенням, це сніданок. Його е, вартість оцінена в тридцять гривень. двадцять два заклади в нас для пільгової категорії організовують гаряче харчування. Е, в дев'яти закладах у нас змішана форма організації харчування, це і гаряча, і буфетна продукція.
Говорить, відновити роботу харчоблоків було складно. Спочатку вони не працювали через ковід, потім через вторгнення Росії.
Не вистачає два-чотири кухаря і сім сестер медичних. На початку у нас не вистачало дуже багато кухарів, ну тобто це в три рази більше.
У цій гімназії учні початкових класів отримують гарячі сніданки, п'ятих-дев'ятих класів – сухі сніданки. Це може бути булка, бутерброд з чаєм чи соком. Через те, що навчаються у другу зміну, а приготований зранку сніданок не може стояти понад дві години, пояснила директорка.
Ми подумали, що так буде зручніше отримати ось це невеличке харчування для того, що під час тривог, коли, які ми не знаємо, коли можуть бути, і е, тому діти можуть отримати ту їжу, яку можуть, навіть якщо не встигли з'їсти в їдальні, взяти в пакетики з собою.
Каже, діти непільгових категорій беруть їжу з дому. З появою кухарів вдалося відкрити групи продовженого дня і дев'яносто дітей отримують гарячі обіди. Під час зйомки сюжету на сніданок в учнів початкових класів був скрамбл – це страва з яєць, кукурудзяна каша, овочевий салат і апельсин, з напоїв какао.
А що саме тобі подобається? Омлет. А салат?
Мама п'ятикласниці Оксана Тюртюбек говорить, мають пільги, донька в школі отримує сухі сніданки.
Моя дитина їсть повноцінно зранку. Вона, ми встигаємо поїсти, то в принципі нам сухий її сніданок підходить. Але хотілося б, можливо, щоб він був також теплий, якщо є така можливість. Дітки задоволені, дають фрукти, булочка, сік, коли йогурт.
У цьому ліцеї не вистачає кухаря.
Але у нас така спрацьована єдина команда, які працюють в їдальні. І на даний момент вони справляються. Ми харчуємо дітей абсолютно, як має бути, і гарячими сніданками без коштовників, і вихованців Г П Д ми харчуємо гарячими обідами. Плюс буфетна продукція.
Говорить, батьки можуть купувати гарячі сніданки дітям.
Вони можуть написати також заяву і харчуватися за власний кошт. Поки що таких заяв не було.
Меню, каже, змінюють кожні чотири тижні. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Розпочинаємо вивчення нового розділу, розділу з історії України. Цей розділ має назву «Україна в умовах десталінізації».
Тема з історії України, яку розпочали вивчати одинадцятикласники Кропивницького ліцею Вікторія П., входить до мультипредметного тесту, який учні складатимуть в наступному році. Історію України Міністерство освіти пропонує зробити обов'язковим предметом. Торік вона була серед предметів на вибір.
Історія України має бути обов'язковим предметом, тому що історія України – це світоглядний предмет, це предмет, який формує, ну, в тому числі ідеологію, і, ідеологію і держави. І, безумовно, цей предмет має бути обов'язковим до, до складання. Програма національного мультипредметного тесту, вона в цьому році, так само, як і в минулому році, починаючи від шістнадцятого століття і до сьогодення.
Окрім обов'язкового складання історії України, будуть інші нововведення.
Якщо в минулому році було два предмети, третій був на вибір, то ен ем те двадцять двадцять чотири матиме чотири обов'язкових предмети: українська мова, математика, історія України, четвертий буде на вибір. За часом шістдесят хвилин на виконання тесту з кожного предмета. Після двох годин роботи, коли попрацюють над завданнями з української мови, з математики, десь двадцять хвилин перерва. Потім далі будуть продовжувати історія України і предмет на вибір, і ще дві години.
Складати чотири предмети в один день буде важко, вважає одинадцятикласниця Поліна Бойко.
Чотири предмети можуть змішатись, і ти просто, от, ти знаєш, але щось заплуталось, і ти забув, і ти можеш навіть елементарні якісь моменти просто вилетіти з голови.
Даніїл Яровенко не бачить проблем у цьому. Говорить, тести складати легше за зовнішнє оцінювання знань, яке було до повномасштабного вторгнення.
Я вважаю, що більше обов'язкових предметів – це не є проблематично, це, це навпаки правильно.
Цьогоріч до предметів на вибір – це іноземні мови англійська, французька, іспанська, німецька, а також хімія, біологія та фізика – пропонують додати українську літературу та географію. Також повертають технологічну перерву, під час якої учасників перевірятимуть металодетектором на наявність заборонених предметів.
Під час проведення національного мультипредметного тесту в цьому році спостерігалися порушення. Учасники мали при собі заборонені предмети, телефони, могли сфотографувати завдання, навіть виставляли їх в мережах, в соцмережах. І, ну, десь, можливо, недобросовісно віднеслися і інструктори.
Пояснила, з урахуванням організаційних моментів, збільшення кількості предметів і перерви, мультитест може тривати до шести годин при відсутності повітряних тривог. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Регіональне представництво Фундація допомоги захисникам України запрацювало у Кропивницькому. Його керівник Сергій Чудинович організував роботу у тимчасовому приміщенні церкви. Він священик, настоятель релігійної громади П Ц У з Херсона, переїхав з родиною в Кропивницький торік.
Зараз в нашому місті на острові працювати, скажімо так, не зовсім правильно з безпекових міркувань, тому ця парафія тут
Розповідає, у Кропивницькому парафія почала допомагати лікарням.
за допомогою Фонду допомоги Україні із Нідерландів забезпечили там четверту лікарню, госпіталь наш, психіатричну лікарню, обласну лікарню, медзасобами, там, функціональними ліжками. Стіл, на якому ми служимо богослужіння, перетворюється в стіл, в офі, о, стіл офісу. Ось, власне, це моє робоче місце, я на ньому, от тут я працюю.
Тепер разом з парафіянами долучився до Фундації допомоги захисникам України. Пояснює, це всеукраїнський благодійний фонд, який функціонує за допомогою регіональних представництв, фінансується за гроші меценатів та проведення благодійних заходів.
Коли з'явилася фундація Кропивницький, я до нього звернулася про допомогу військовим. У мене два сина і чоловік, вони воюють.
У регіональному представництві приймають заявки для потреб військових, переселенців, притулків, родин, які опинились у скруті. Говорить, парафіяни працюють тут безкоштовно за власним бажанням, вони видають допомогу.
Це ось каплі для зволожування ока у нас є. Це ліки в нас від кашлю. Це у нас мазь від противовоспалительної. Оце у нас є ліки від температури для, для діток. Це у нас ліки для розширення судин. Ну, це для тих людей, у кого там після інсульта.
Зі слів керівника представництва, кожну заявку перевіряють, допомогу надають адресно.
Адреса нашого офісу не є таємницею, це вулиця Героїв-рятувальників, тринадцять Г.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.